Чарівне Адріатичне узбережжя. Тут час ніби зупиняється, і природа дарує неймовірну красу, але ця ідилія може змінитися в одну мить. На горизонті з'являються хмари. Це попередження про прихід бури, одного з найсильніших вітрів на планеті. Вона зненацька обрушується на узбережжя, змінюючи все довкола. Ми вирішили дослідити це явище ближче, як формується бура, чому вона така сильна і як місцеві жителі навчилися жити з нею. Бура – це холодний вітер, що формується, коли холодне повітря з гір спускається до теплого моря. Її швидкість може сягати двохсот кілометрів на годину. І вона з'являється зненацька. Саме тому її називають одним з найнебезпечніших вітрів у світі. Бура має постійно денно-нічну динаміку. Тому найсильніше дме від заходу сонця до світанку, коли трохи слабше, і найслабша приблизно від полудня протягом наступних двох-трьох годин. Кажуть, бура пішла на обід. Але, як не дивно, бура приносить і користь. Вона сприяє виробництву місцевих делікатесів, таких як пршут і знамениті сири острова Паг. Вітер дезінфікує повітря, залишає сіль на траві, яку їдять вівці, і це надає унікального смаку продуктам. Проте бура несе й загрозу, її пориви можуть знищувати будівлі, створювати небезпеку для судноплавства. Місцеві жителі знають, що буру не подолати, але можна навчитися співіснувати з нею.